Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про свою трьохточечну навіску. Хочу сказати зразу, що можете переглянути інше моє відео, в яких я розказую правила, яких я дотримувався при її виготовленні. Ну а сьогодні почнемо саме про навіску. Отже, давайте перейдемо до нижніх рычагів. Вони виготовлені з звичайного уголка. Уголок 50. Довжина нижніх рычагів складає 50 см, тобто від центра кріплення до іншого центра рівно 50 см. Замість ШСів я використав рульові накінечники. Вони з автомобіля Москвіч. Чому саме вони? Тому що вони розборні. От, а як ви можете замітити, я їх приварив. Отже, якщо вони розіб'ються, просто потрібно виняти штопорне кільце і замінити палець та сухарі. На щастя, вони в мене є. Взаді в мене зварений трикутник на прицепне по принципу МТЗ. Ширина трикутника 40 см, висота 46. Також нижні рычаги, як можна замітити, в мене зміщені відносно верхніх. Зміщені вони на 9 см. Верхні же рычаги, їхня загальна довжина 30 см. Довжина від центра осі до підйому 20, до точки кріплення стяжок. Замість стяжок я використав звичайний будівельний тарлеп, тільки трошки підсилив його, доварив прутка. Центральна тяга — це той же тарлеп, тільки, ну, знову ж таки, він є підсиленим. Тут приварене вухо під пальці. Там остався же ж гачок. Під нього підібрав палець, він якраз чудово там підходить. Пальці в мене 18, і під них отвори є, щоб догружати більше задок і більше передок. На даний момент він встановлений плюс-мінус на 90% довжини бази.
Довжина центральної тяги у мене складає порядка 31-32 см. Підйомний механізм кожного свій, в мене це рычаг. Плаваючий режим забезпечений ланцюгом. Також є фіксація в піднятому положенні. Ось загальний зовнішній вигляд. Кажу, навіска відпрацьовує добре. Нюансів поки що ніяких не виникало. А наразі всім дякую за увагу. Можливо, хтось замітив якісь помилки. Будь ласка, пишіть. Буду дуже радий.